Коньяк Азнаурі. Сила лева в тобі.
Тарас Загородній, політтехнолог, керуючий партнер Національної антикризової групи, буде з нами зараз на зв'язку. Я принаймні на це дуже-дуже сподіваюся, тому що, тому що є про що нам поговорити, і ми, безперечно, про це поговоримо. Вже з'явився, наскільки я бачу, пан Тарас. Дякую, що знайшли для нас час. Доброго здоров'я.
Доброго дня.
От дивіться, був такий віце-прем'єр Кубраков. Так якось по мережах ходить якась інформація, що він був улюбленцем президента, а тепер президент його звільнив. А, а, а ви в курсі, що там відбулося і чи дійсно він якось дуже погано себе поводив, чи навпаки президент помилився? Всі ми люди можемо помилятися. Ваша точка зору.
Ну, ми, ми ж не бачили причин відставки і не бачили е, звіту, який повинен робити будь-який міністр. Е, Сольський, наприклад, коли йшов, він там принаймні якийсь звіт дав. Е, ось, а стосовно цього, ну, ми ніяких офіційних мотивацій не почули, в чому питання. Ну, судячи з усього, можливо, з приводом стало це питання по енергетиці, коли Міністерство інфраструктури всім розповідало, що у нас захищені всі енергетичні об'єкти, а потім виявилося, що вони не захищені, а потім виявилося, що це не була не їх парафія і так далі. Ну, теоретично це, це може бути так, одна з причин, чому його відіслали у відставку.
Тобто ніякої так, ви не бачите тут скандальності такої величезної, пане Тарасе?
А скандальністю якої?
Ні, ви не ба... я теж не бачу, я просто вас уточнюю, може я не бачу того, що ви бачите, а ви не те, що я бачу, ну все ж буває в житті.
Я теж не бачу. Ні, ну якщо, якщо у них, ну якщо він виконував функцію, яка відповідала баченню президента на повний, на певний час, а потім він не бачить в ньому функції, ну тут це він вирішує, це його доля фактично відповідальності, тому що монокоаліція у нас є в парламенті, яка за це теж відповідає. Тому тут він може тасувати фактично колоду, як, як в даному випадку, ну, відповідає його баченню.
Окей, підемо, поїдемо, полетимо в Європу. А будуть вибори, ми знаємо, в Європарламент. Як ви думаєте, яка буде, які сили будуть представлені? Ну, є дуже багато пліток і чуток, що праві, проросійські сили можуть збільшити свою присутність. Наскільки в це треба, чи можна вірити, що от соціологи кажуть, що ростуть рейтинги правих політсил, ну, праві бувають різні, бувають, лідерка Італії теж права, але дуже антипутінська і проукраїнська, так що як, чи, чи все ж таки це залишиться приблизно в тому стані, в якому зараз воно знаходиться? Будь ласка, пане Тарасе.
Ну, дивіться, ну росіяни, вон, їхня, їхня давня тактика підтримувати е, крайні точки зору в будь-яких країнах світу, в Європі в тому числі. Там вони грають як на крайні правому, так і крайні лівому полі, тому що це завдання їх максимально розсварити політикум для того, щоб вони паралізувати роботу будь-якої країни. Ну, в Німеччині, наприклад, ні для кого не таємниця, є крайня права альтернатива Німеччини, і донедавна що була крайні ліва Die Linke, тобто ліві, які так чи інакше, в принципі, обстоювали інтереси Росії, якщо уважно подивитися, яку порядок денний вони просували, і створення максимального хаосу в цих країнах. І те саме, таку саму тактику вони будуть обирати і в Європарламенті. В дійсності будуть різні представлені в дійсності різні політичні сили, які в різний спосіб будуть говорити те, що цікаво, мабуть, Кремлю. Але це, знаєте, це теж ми повинні розуміти, що то, що то таке. Вони можуть багато чого говорити, але вони не будуть переходити через червоні лінії, розуміючи, що е, не треба так висвічуватись. Ну, от, наприклад, Ле Пен у Франції, так? Ну, вона часто просувала порядок денний, е, який близький до Путіна, але от коли почалося широкомасштабне вторгнення, ну, ми не чули від неї, знаєте, такої підтримки Росії, яка б могла їм дуже сподобатись. Ну, принаймні, публічно вона цього багато чого не говорила і не говорить, на відміну від, наприклад, Орбана і Фіца. І тому ми повинні розуміти, що це таке, такі інвестиції. Вони можуть спрацювати за певний момент, а можуть і не спрацювати. Тут все рівно ми повинні розуміти, що залежність підтримки України залежить тільки в дійсності України. Чим більше Україна, то формула така, чим частіше Україна буде бити по території Росії, в тому числі в першу чергу власною зброєю, тим більше нас будуть підтримувати. Тому що будь-яка підтримують сильних, підтримують тих, хто спроможні вирішувати проблеми.
Тепер з Європи туди на схід, на Кавказ. Пару питань у мене до вас буде. Ну, як на вашу точку зору, грузини переможуть свою владу? Чи влада переможе грузинів? Чи зможуть грузини, ну, кажуть, що вже очевидно, бо вони сьогодні почали голосування якесь, чи принаймні сьогодні почали якісь підготовчі процеси щодо цієї, цього руського закону, так званого, ну, тобто закону, який вже прийнятий в Росії, який не дає можливість працювати е, росіянам, які не, не згідні з паном Путіним. Такий аналогічний закон хочуть в Грузії прийняти. Грузини знов виходять на вулиці. Минулого разу вони перемогли. Зараз чи переможе вулиця офіційні кабінети? Чи кабінети переможуть вулицю з вашої точки зору, пане Тарасе?
Я думаю, що все ж таки, чути мене, так?
Да-да-да.
Я думаю, що все ж таки переможе не народ, так, з об'єктивної точки зору. Грузію нема кому захищати. Якщо там все ж таки будуть такі заворушення, які призведуть до повалення російської влади, ну такої, як ми вважаємо, проросійської, хоча еліти Грузії, вони ж чого в першу чергу побоюються? Вони чітко розуміють, що нема кому захищати їх. Вони побоюються нового вторгнення Росії. Якщо піде не по такому плану, я не виключаю, що в, в Грузії може бути проведення чи якась там щось типу спецоперації, чи щось подібне, тим більше там багато росіян зараз знаходиться на території Грузії. Тому що Грузія знаходиться дуже уразливому становищі, вона як там на узбіччі фактично, союзників близьких немає, які готові будуть за неї вступатися в першу чергу зброєю. І тому, на жаль, я думаю, що там будуть процеси поглинання Грузією, і буде досить Грузії, і досить, досить важко буде щось зробити, якщо навіть народ буде проти. Оскільки Росії потрібні перемоги, їх викинули фактично вже, ви вже бачили останні вже викинули з Нагірного Карабаху, вони були змушені війська виводити. Вірменія зрозуміла, що вона, що Росія – це не їхній союзник, вони теж зараз дрейфують на захід, намагаються вибудовувати з ними стосунки. Залишається Грузія. Там же ж питання в Грузії полягає в тому, що вони ж будують нову військово-морську базу на території е, Абхазії. Так, е, і вони не хочуть, щоб е, були якісь протести, щоб влада якось цьому протидіяла, е, ну, грузинська, і побоюються теж можливих, можливих нестабільності з їхньої точки зору. Тому я не виключаю взагалі знову-таки військову операцію на території Грузії і, до речі, на території Казахстану. Тому що там ситуація теж, вона нікуди не поділася. Росіяни тиснуть на Казахстан з різних причин. От нещодавно вони фактично змусили Казахстан транзитувати газ до Китаю, фактично пригничуючи власну газовидобуток. Тиснуть, я думаю, що це правда, що тиснуть з питань того, щоб нафтопереробні підприємства Казахстану забезпечували потреби в першу чергу Росії. Ходили чутки, що ультиматуми вже висуваються представникам Казахстану стосовно того, щоб вони і мову казахську не так розвивали, як хочеться росіянам. Багато інших, інших питань, всі ці закиди в бік Казахстану стосовно того, що вони винуваті в м, в цих повенях, які сталися в Орську чи в Оренбурзі, я думаю, що це частина одного ланцюжку. Тобто тут і Каз-, і Грузія, і Казахстан знаходяться в зоні великого ризику, і не слід думати, що росіян не вистачить сил для а, проведення там інтервенції.
Якби, <clears throat> пане Тарасе, у вас би спитали якісь грузинські лідери, чи влади, чи опозиції, тобто логіку я зрозумів, яку ви транслювали, я так розумію, що це логіка грузинів, що оскільки ми слабкі і одні на мапі, то варто якось спробувати не, не примушувати нервуватись Кремль. А що б ви порадили, якби вам з Тбілісі хтось подзвонив, то що робити? Що приймати цей закон, тоді Європа почне якби дрейф від Грузії. Не приймати цей закон, тоді Росія може спецоперацію якусь там чергову придумати. Ну, якась ситуація непроста. Що, що скажете, пане Тарасе?
Ну, мені важко що здавати якісь поради, тому що ми повинні за-, зга-, згадувати історію Грузії. Фактично, Грузія е, з розпаду Радянського Союзу ледь одна не один на один билася з Росією. Е, Пам'ятаєте, там же війни були в Південній Осетії, в Абхазії, тиск постійний був е, на Грузію. У них Аджарія ще була фактично, ну, країну е, дробила Росія, в принципі, як хотіла. Е, І тому, звичайно, що після, в тому числі, війни в дві тисячі восьмому році, е, у них є побоювання, є еліт в тому числі, знову-таки, хто їх буде захищати. Тому що, якщо брати дві тисячі восьмий рік, там принаймні була е, зовсім інший президент і по-іншому ставились до Грузії. Тому, ну, принаймні, тоді її війська надсилалися там в порт Поті і все інше, і була достатньо жорстка реакція. А зараз, судячи з, з, полі-, з досить невдалої політики, яку сповідує, як на мене, пан Селіван по всьому світу, радник пана Байдена, немає у них впевненості, що хто їх буде захистити. Ну, теоретично могла б єдина сила, яка могла б захистити, от зброєю захистити, не словами, а стурбованістями і все іншими, це тільки Туреччина. Чи буде готова Туреччина захищати Грузію, теж велике питання. Тому що, от ви говорите стосовно того, що приймуть, не приймуть в Європу і все інше. Ну, Європа це, знаєте, далеко, далеко і невідомо. Тут питання, ви базу, наприклад, французи зможуть, наприклад, базу організувати власну на території Грузії, чи британці, наприклад, чи є конкретні домовленості, підписані гарантії безпеки, в тому числі Грузії. В Грузії нічого такого немає. І тому я тут не можу нікому давати ніяких порад, тому що, ну, на жаль, ситуація така, що
Окей, я зрозумів, я зрозумів, пане Тарасе. А Вірменія, поруч з Грузією там Вірменія, і там теж антиурядові мітинги йдуть проти Пашиняна.
Прем'єр-міністра і до, долучаються якісь люди вже віру, глибоко віруючі, скажімо, якісь ар- архієпіскопи. Наскільки міцно знаходиться на своїй посаді прем'єр Пашинян?
Ну, дивіться, якщо його не змогли знести після операції, коли забрали все ж таки тоді шість районів, ну, правда, які окупувала Вірменія, <laughs> давайте будемо відверті, шість районів Азербайджану, тому що ж Карабах, коли в вісімдесятих роках там створювали це сепаратистське утворення, він же анклав, і там для того, щоб мати доступ до нього, окупували ще шість районів Азербайджану, як і Карабах, який був і є частиною Азербайджану. То були теж там виступи достатньо потужні, але він всіх не нівелював і це і виграв вибори. Тому подивимось, наскільки, наскільки зараз це буде реально те, що відбувається, тому що там же ж питання в тому, що Вірменія з Азербайджаном виходить на підписання мирного договору, який буде чітко фіксувати кордони. Тобто, в принципі, Пашинян робить те, що, ну, мабуть, Вірменії давно треба було зробити, зафіксувати а, кордони і підписувати договори з Туреччиною та з, з, з Азербайджаном, а, для того, щоб а, ні у кого не було ніяких а, територіальних а, претензій. Тобто те, що давно б треба було вже зробити. Тому я не виключаю, що це теж закінчиться нічим, хоча в дійсності росіяни хотіли би теж дестабілізувати Пашиняна, тому що він веде відверто з їхнього розуміння антиросійську позицію, хоча я вважаю більшу провірменську позицію, тому що Вірменія не могла далі в такому темпі продовжувати протистоя... продовжувати це протистояння і налагоджувати стосунки все ж таки з західними країнами. І чи вийде зараз, ну, подивимось, я сумніваюся, якщо в той кризовий момент не могли це зробити, то зараз е, е, є сумніви, що щось, щось у них вийде.
Дякую дуже. Тарас Загородній, політтехнолог, керуючий партнер, партнер Національної антикризової групи, був з нами.